Всім привіт!
Привіт всім.
Приїхали знову на такий маточник. Наловили вже трохи карасів.
Опа! От, зірвалося.
Була риба у Олега.
Вже нема. Опа!
Зараз піду туди до себе. Теж там наловив пів кулька карась. Ось такий невеличкий поки що попадає. Ловимо на опариша. На нього вроді лучше трохи. Вон видно, зразу клює. Перейшов в очерет сюди ближче. Тут так риба почала по очереті тікати. Он навіть ходить, видно. Зараз сюди перекину, туди мілче. Олежка там порвав вудку. Десь туди далі треба. Там мілко видно, клювати не хоче. Посидю трохи тут. Попав такий карасик, зараз випустимо його. В принципі, нічого так не клює.
Зараз буде.
Наловили вже пакет карася. В принципі, улов непоганий за сьогодні. Порвав Олежка оцю вудочку. Я йому свою віддав. Будемо вже через минут 20-30 їхати додому. В принципі, коротке відео таке вийшло.
Зараз окуня. Або цього якогось такого толстолобика такого шукати.
Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коменти. Всім пока.
Пока, ребята.